Всім привіт! Зараз хочу показати вам таку форму, як називається Зоренька. Ось зараз плануємо її зрізати на ринок. І тому хочемо зняти відео. Дуже класна форма. Ранні терміни, дуже ранні. Якщо порівняти з Преображення, то десь на 2 неділі раніше. Гарніший такий, можна сказати, смак порівняно з Преображення. Колір гарний. Смак простий, немає муската, але дуже смачна. Ось така форма. Грона різні, є там від пів кілограма і більше. Такий кущ. Це прививка, інший сорт. Це Зоренька. На сьогодні це 22 липня. В теплиці у нас вона вже давно-давно готова. Багато ми вже її зрізали, це те, що залишилось. І ось тут є ще один такий кущ. Тут колір більш світліший, але вона вже повністю солодка. Всім дякую за увагу. Пока-пока.